Привіт! Мене звати Ольга Власова. Одна моя знайома якось сказала: ти наша місцева поетеса. Хм, можливо, вона пожартувала, але мені було приємно. Та я пишу вірші не тому, що вмію, а тому, що інакше не можу. Цей канал – це моя душа. Тут мої думки, мрії, переживання. Кожне відео я створюю сама. Пишу, начитую, монтую, озвучую. Мій голос, можливо, не зовсім той самий, не зовсім сценічний для декламації. Та дякувати Богу за те, що взагалі є якийсь голос. Щоразу, коли я переглядаю готове відео, мені здається, я не вклала достатньо душі, не зробила достатньо гарно, щоб його послухали хоча б тисячі людей. Але переробляти важко, бо кожне відео для мене як частинка мене. Здається, зміниш і щось у тобі зламається. Звичайно, це все емоції, але саме з них і складається цей канал. Це мій спосіб дихати, коли важко. Якщо ти теж відчуваєш глибше, ніж просто нормально, підпишись. А твоя вподобайка чи коментар – це моя найбільша підтримка і натхнення творити далі.